Обрану мною спеціальність фінанси, банківська справа та страхування я вважаю найперспективнішою. Адже для того, щоб мати успішну роботу в майбутньому, вже зараз потрібно сфокусуватися на вивченні фінансів поглиблено, стратегічно розраховувати грошові кошти, захищати свої вклади від інфляції, а також е, е, керувати ем, усіма своїми надходженнями. Все це зможе лише кваліфікований фінансист. Досягнути фінансової стабільності – це моя мета. Тому я впевнена, що обрана мною спеціальність є найперспективнішою і найпотрібнішою у цьому напрямку, щоб стати справжнім спеціалістом. Щодо моїх особистих досягнень, то необхідно найперше назвати це, як і кожен студент, це участь у різноманітних наукових конференціях, це написання різних тез, статей, доповідей для публікації. Також, крім цього, це розробка проєктів та їх захист. Наприклад, хотілося б сказати, що в минулому році я перемогла, зайняла третє місце у конкурсі проєктів за напрямком економічно-соціальний та освітньо-культурний розвиток у післявоєнний період в Україні. Я перемогла у міському конкурсі. Також хотілося б відзначити активну участь у громадській діяльності, тобто це волонтерська діяльність, це також різноманітні культурні заходи, до яких я долучаюся у складі студентського самоврядування. Найперше, що хотілося б сказати, це значну увагу привертає дружній студентський колектив, який радо тебе підтримує, допоможе, надає, надасть пораду, а також зможе тебе розвеселити у будь-які твої складні періоди життя. У соціальних мережах наші студенти активно та інформативно представляють свої знання та уміння, а також це творчі різні напрямки, тобто це розвиток в якихось наукових аспектах, це різна творчість різноманітніша, тобто можливість проявити себе. Крім того, хотілося б звернути увагу на наукову діяльність, адже наші студенти активно приймають участь у наукових заходах, пишуть різні тези, роботи, праці, статті, публікації, і все це дуже широко поширено у нас в університеті. Це сприяє кращому розвитку студентства, їхнього потенціалу, їхнього наукового розвитку, а також це допоможе досягнути особистісного розвитку кожного студента індивідуально.
В майбутньому планую досягти фінансового розвитку і стати справжнім фінансистом. Адже, на мою думку, кваліфікований фінансист – це запорука успішної компанії, а кожен окремо механізм в країні матиме свій вплив на розвиток країни. Тобто саме кваліфікований фінансист сприятиме розвитку економічному країни у період післявоєнної відбудови. Адже після перемоги України обов'язково буде потрібна робота кваліфікованих фінансистів для економічної відбудови, для екон-, для планування економічної стратегії по відновленню нашої країни. На мою думку, до УНУСа потрібно вступати, адже головними такими маркерами є перше – це професіоналізм викладачів. Тобто наші викладачі, вони обізнані не тільки у наукових аспектах, але вони є і практиками, тобто вони чудово розуміються на фінансовій сфері, саме з практичної точки зору, тобто допоможуть вам потрібними знаннями, які вам стануть у пригоді в майбутньому. Друге, що хотілося б сказати, то це проходження практики в найкращих організаціях в Україні, а також перспектива проходження практики за кордоном за різними програмами обміну. І таким найключовішим маркером є дружній студентський колектив. Тобто у нас дружня велика студентська сім'я, яка нам допоможе, завжди підтримає. В усіх питаннях ти можеш з легкістю звернутися до них і отримуєш пораду.